Представляємо лазерні далекоміри серії Alloid Pro – надійний інструмент для точних вимірювань у будівництві, ремонті та щоденній роботі майстрів. В асортименті 4 моделі DM11 040, 060, 080 та 100, що вимірюють відстань від 5 см до 40, 60, 80 та 100 метрах. Основні переваги: висока точність вимірювання, похибка до 2 мм, пам'ять на 100 результатів, зручно зберігати дані, інтерактивний дисплей, все під контролем у реальному часі. Багато функцій, одноразове та безперервне вимірювання, додавання та віднімання, конвертація одиниць, обчислення площі та об'єму, вимірювання за теоремою Піфагора, живлення від стандартних батарейок 3А, легко замінити у будь-який момент. В комплекті ви отримуєте лазерний далекомір, інструкцію, дві батарейки типу 3А, мотузка на зап'ястя для зручності та гарантія на сам далекомір 1 рік.